Нам, харків'янам, дуже сильно пощастило жити поруч з об'єктом всесвітнього рівня, всесвітньої спадщини, хоча він не є в списку, він лише кандидатом є до об'єктів ЮНЕСКО всесвітньої спадщини. Нам просто випало таке велике щастя бути поруч. Тому що він не просто symbol, він не просто така важлива будівля ХХ століття в світової архітектурі, світової спадщини. Він це про реальність мрії, про те, що будь-які сміливі мрії можуть здійснюватися, коли його побудували. І він працює саме так. Це був один з перших взагалі в Радянському Союзі, по-перше, масштабних проєктів. Взагалі протягом фактично п'ятиріччя з 19 по 25 рік великих таких проєктів не відбувалося. Була така певна депресія, можна так сказати, і криза. І він був, перш за все, якимось таким мотиватором і прикладом того, що може бути створено щось надзвичайне. По-друге, він був не лише на теренах тодішнього Радянського Союзу, а взагалі в світовій практиці втіленням нового мови архітектури, нового бачення, футурології, мрій про майбутнє, яка має бути архітектура мрії про майбутнє. І це був дуже, дуже масштабний проєкт не лише за задумом, а за втіленням. Його будували всього лише 2,5 роки, з 26 по 28 рік. Будували його фактично, ну, можна так сказати, голими руками 5 тисяч волонтерів, які погодилися подивитися в невідоме, тому що ніхто не знав ані технології, ані можливості нових матеріалів, нових конструкцій, як це все має бути побудовано. Фактично це було таке ноу-хау за ноу-хау під час його створення. І його побудували в Харкові, і в той момент він поруч з будівлею Баухаусу під Берліном в Дасау німецькому, з павільйоном Веймарської Німеччини в Барселоні, він став ось таким прикладом, парадигмою, взірцем нової мови архітектури.